Охорони мене, Господи, бо я надіюся на тебе. Я сказав Господеві, Ти Господь мій, благо мій, тобі не потрібні, святим, що на землі його, сотворив Господь усі бажання свої в них, нехай примножуються скорботи, тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви тривали і не спом'яну імен їхніх. Устами моїми. Господь, частина спадку мого і чаші моєї. В Тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє, повсякчас бачу я Господа перед собою. Бо він праворуч мене, і я не покитнуся, тому радіє серце моє, і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває надії, що ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління, ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радості і правиці Твоїй. Блаженство вічне!